Звучить національний славень України. Прошу всіх встати. Оголошується хвилина мовчання. Раді вітати вас на матчі сьомого туру чемпіонату України серед аматорів між командами «Штурм Іванків» та «Зірка Кропивницький». Перший номер Валерій Косівський, 18-й Вадим Щасливцев. Така осіння погода. Зараз Дмитро Димнич з м'ячем. І перший удар по воротах. Удар по воротах було небезпечно. Зараз капітан команди Денис Васильєв. Зірку наших гостей. Падіння в карному майданчику зараз. Рефері розводить руками. Анатолієм Перевозником. У Зірці існує дуже... Ох, який зараз небезпечний момент. Простріл був з лівого флангу у футболці «Штурму». Ну, подивимося, до чого це призведе. Подача і небезпечний момент зараз був. Команда зараз, доросла команда «Зірки», складена із вихованців. Це на виконання Романа Помазана. Штрафний удар, небезпечний момент.
Удар по воротах. І гол, друзі, гол забивають футболісти Штурму. Все-таки справдилось наше передбачення. В першому таймі вдалося забити, ну Сергій Шевчук пробивав. Але от питання, чи підставив там по хокейному ключку хтось у воротарському майданчику. Нарешті їм це вдалося. І ось подивіться, яка чудова передача Сергія Шевчука, удар по воротах. Перекладено влучає зараз м'яч. А який був момент, але тим не менше Лайнсвумен фіксує там положення поза грою. Відповідно, навіть якби Ілля Лящук забив, цей гол би не був зарахований. В складі команди «Штурм» відбулася заміна. Замість Дениса Петренка, який грав під номером 19, на поле вийшов Дмитро Осадчий під номером 6. Капітан команди. Зараз в атаці «Штурм», може бути небезпечно. Ілля Лящук пробиває. Зараз може бути небезпечна контратака Зірки. Сурженко. Непогано перевод на... Ай-яй-яй. 20-й номер, 20-й номер. Владислав Кияниця. Удар взяла на себе стінка. Виконують Сергій Шевчук та Дмитро Димнич. Ось так. Чепурний. Зараз на Бондаренка. Цікавий момент. Не часто. Це зараз небезпечний момент. Богдан Рубльов зараз вивів на удар Олександра Бондаренка і міг зараз Олександр робити дубль. Простріл від Помазана. Ну, буде удар. Удар по воротах від Дмитра Осадчого. Зараз, щоправда, не дуже вдало. Може бути контратака Зірки. Сурженко передає на 22 номера Ткача. І буде кутовий. Нагадаю, ми на YouTube-каналі Іванківської команди ведемо прямий репортаж зі стадіону «Лівий берег» у Києві. Ось зараз небезпечно було від Дениса Васильєва. Роман Помазан з м'ячем. Мостить м'яча. Удар пробиває. Непоганий удар. З правої ноги пробиває Роман Помазан. Команда ПФЛ. Так, а зараз Сергій Шевчук. Уник офсайду. Простріл, не встигає до м'яча голкіпер Зірка, але до м'яча не встигає і Богдан Рубльов. Роман Помазан робити. Подача непогана. Зараз виграв боротьбу за м'яч верховий голкіпер Зірки. Але атака другим темпом продовжується. Помазан, ще один простріл і гол! Так, цього разу вже ніхто не завадив, ніхто не завадив. Вадиму Щасливцеву, здається, так? Вадиму Щасливцеву забити, але, здається, навиків форварда трошки таки не вистачило. Вадим Щасливцев іде вперед. Пробиває по воротах.
От зараз Вадим Щасливцев дуже непогано.
Да.
Подача! Не дійшов м'яч до Пилявського зараз. І Чепурний зараз направляє м'яч у ворота красивим ударом, але цей гол зараховано не буде. Складає кропивницька команда. Зараз на ударній позиції у Ігоря Горбаня. Як то кажуть, чітка лінія була, без попередження обійтися в сьогоднішньому матчі. І так він до кінця цю лінію свою довів. Зараз Ігор Горбань робить сигнал про завершення нашого матчу. Ну що ж, друзі, 2-0 з таким рахунком Іванківський штурм у матчі сьомого туру чемпіонату України серед аматорів переміг Кропивницьку зірку. По голу в кожному з таймів забили іванківські футболісти. В першому таймі відзначився Олександр Бондаренко, в другому таймі Вадим Щасливцев. Ми завершуємо нашу трансляцію зі стадіону «Лівий берег» у місті Києві. З вами працювали відеооператор Руслан Медяновський та коментатор Валентин Овдієнко. Дякуємо Збройним силам України за можливість грати у футбол. Все буде Україна, друзі. До зустрічі на YouTube-каналі Іванківського штурму наступних вихідних. До побачення.